Реальна історія з нашої практики. Дідусь помер на тимчасово окупованій території і залишив заповіт. Усе майно перейшло до його дочки, яка теж проживає на непідконтрольній Україні території. Жінка звернулася до нас із запитанням, як у цьому випадку законно оформити спадщину. Мене звати Яна, і сьогодні я розкажу, як не втратити спадщину в окупації та що робити тисячам українців, які опинилися в подібній ситуації. Підписуйтесь на канал, щоб знати, як захистити свої права навіть у найскладніших обставинах.
Варіант 1. Оформлення спадщини за українським законодавством.
Насамперед слід встановити, чи зареєстрована смерть вашого спадкодавця за українським законодавством. Свідоцтво про смерть, яке видала окупаційна влада в Україні, не дійсне. Тому перший крок – це встановити факт смерті вашого родича відповідно до українських законів. Для цього вам треба звернутися до будь-якого суду на підконтрольній Україні території для встановлення факту смерті. Строків для такого звернення законом не встановлено. Вам потрібно надати суду докази смерті вашого родича. Це можуть бути фотографії могили з меморіальною дошкою, де зазначені прізвище, ім'я по батькові та дата смерті, письмові свідчення знайомих та родичів, свідоцтво про смерть, видане окупаційною владою. Так, в цьому випадку воно може бути доказом. Наступний крок – з рішенням суду звернутися до органів РАЦ для отримання українського свідоцтва про смерть. Важливий нюанс. Деякі суди вимагають спочатку отримати відмову від органів РАЦ у видачі свідоцтва, адже РАЦ не може його надати, якщо людина померла на окупованій території. Інші дозволяють звертатися одразу до суду. Судова практика неоднозначна, тому краще підготуватися до обох сценаріїв. А зараз дуже уважно. Строк для прийняття спадщини починається тільки з моменту реєстрації смерті людини за українським законодавством. Наприклад, у вашій ситуації дідусь помер у січні 23-го року. Якщо його дочка отримає свідоцтво про смерть у вересні 25-го року, у неї буде 6 місяців для прийняття спадщини, попри те, що спадкодавець помер більше 2 років тому. Після прийняття спадщини ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса на підконтрольній Україні території, але не всі нотаріуси готові працювати з такими справами. Можливо, доведеться звернутися до кількох. До речі, є неочевидні нюанси щодо спадщини, які точно варто знати до того, як її прийняти. Ми детально розібрали їх в окремому відео. Посилання залишаю в описі. Після спливу 6 місяців з моменту подання заяви про прийняття спадщини ви можете отримати свідоцтво про право на спадщину.
Конкретних строків для одержання цього свідоцтва не встановлено. Ви можете отримати його через рік, два, три, коли зручно. Для цього ви знову звертаєтесь до нотаріуса, якому подавали заяву на прийняття спадщини. Необхідно надати йому такі документи: заява про видачу свідоцтва про право на спадщину, свідоцтво про смерть, паспорт та ідентифікаційний код платника податків, оригінали правовстановлюючих документів на майно, довідки з БТІ для незареєстрованої нерухомості, заповіт, якщо є.
Варіант 2. Оформлення спадщини за окупаційними правилами.
Одразу скажу, ми жодним чином не закликаємо співпрацювати з органами окупаційної влади. Але щоб хоч якось захистити майно, людям доводиться розглядати і цей варіант. Пам'ятайте одне: згідно з українським законодавством, усі документи щодо нерухомості, видані окупаційною владою, є недійсними. Крім того, існує ще один ризик. За словами людей, які проживають на окупованих територіях, під час оформлення спадщини вони можуть забрати оригінали документів на майно. Тому, якщо є можливість, зробіть нотаріально посвідчені копії через родичів на підконтрольній території.
Варіант 3. Подвійне оформлення.
Якщо окупаційна влада проявляє до вашого майна підвищений інтерес, можна спробувати поєднати обидва варіанти: прийняти спадщину як за українським, так і за російським законодавством. Проте ми не фахівці із законодавства РФ, і тому радимо хоча б спробувати проконсультуватися з місцевими юристами, якщо такі взагалі є. Спадкування в умовах війни – складне питання, яке потребує індивідуального підходу. Якщо потрібна допомога, контакти для консультацій з адвокатами компанії «Наказ» залишаю під відео.